Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. У Києві в Українському домі відбулась презентація арт-журналу «Український щоденник», у якому були опубліковані твори та малюнки, які найбільш точно відображають українське сьогодення. Серед трьохсот учасників конкурсу журі обрало тільки шість авторів, оповідання яких увійшли у щоденник. І друге місце серед усіх учасників зайняв наш земляк, військовий медик Євген Георгієв. Ініціатори збірки відмітили, що обирали твори за двома критеріями – щирість та професійність. Твори пана Євгена об'єднали бердянців у спільноту підтримки та надії. Під час зустрічі мешканці нашого міста звертались до нього з проханням не зупинятись та продовжувати писати. Алла Антонова та її матір виїхали з Бердянська після того, як до них тричі приходили окупанти. Алла розповідає, як троє катів били її, накидали на голову поліетиленовий пакет, погрожували більш жорстокими тортурами та ув'язненням. Її змусили записати та відправити дочці Анастасії відео, де вона каже, що до неї прийшли так звані хороші люди, з якими дочка має співпрацювати.
Она дочка, мне пришли очень вежливые и добрые люди.
Прислали видео, где маму заставляли говорить. Ну, они мне прислали видео, я сразу же заблокировала маму и бабушку. Я не стала выходить на связь, отвечать ничего, потому что я знала, что будет хуже.
Так вони хотіли отримати інформацію про її зятя та, напевно, завербувати. У Бердянську до жінок рашисти приходили тричі – наприкінці дві тисячі двадцять третього та на початку дві тисячі двадцять четвертого року. І щоразу їхні дії були більш жорстокими. В останній раз Алі погрожували, що заберуть її на підвал, якщо вона не скаже, де служить зять.
Говорит, до самой смерти, говорит, буду вам благодарен, что вы, говорит, меня не сдали. Как это можно сдать?
Після цього жінки наважились на довгу подорож до України, яка тривала п'ять діб. Сили спеціальних операцій повідомили про знищення російського засобу радіоелектронної боротьби «Житель» на Запорізькому напрямку. Прикордонники встановили прапор України під носом в окупантів. Український стяг майоріє на вежі поблизу Бахмута. Солодка азовська креветка та соковита весняна камбала. Взагалі-то риби на міських ринках тепер не так і багато. Бичка, наприклад, цього року майже немає. Але саме зараз йдуть ті декілька тижнів, коли нашої азовської камбали багато і вона відносно дешева. Ціна на рибку коливається від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти рублів за кілограм, в залежності від розміру.
Незважаючи на те, що окупанти постійно хваляться своїми досягненнями в медицині на звільнених територіях, насправді медичне обслуговування з кожним днем стає все гіршим і гіршим. Одним із найважливіших факторів медичної кризи є відсутність фахівців. Більшість справді професійних лікарів виїхали ще на початку окупації. У відділеннях лікарні заправляють або приїжджі лікарі, про яких нічого не відомо, або ті, хто мав сумну популярність і був звільнений при Україні за корупцію чи п'янку. Другим чинником є діагностика, а точніше повна її відсутність. Люди місяцями не можуть записатися навіть на кардіограму. Ну і ще один фактор, про який не можна мовчати, це так звана безоплатність російської медицини, яка насправді виявилася дуже платною. За інформацією наших джерел, рядова малотравматична операція обійшлася пацієнтці в суму понад двадцять тисяч рублів. Складні операції, наприклад, із заміною суглобів, можуть вимірюватися вже сотнями тисяч. Гауляйтер Балицький повідомив про те, що у рамках Всеросійської премії «Туристичні міста» Бердянськ отримав диплом лауреата в номінації «Прорив року». Балицький привітав Сауленко заслуженою нагородою та побажав надалі так само активно працювати. З урахуванням повністю проваленого минулого курортного сезону ця премія виглядає або як відкрите знущання, або як повне нерозуміння російських чиновників життя на тимчасово окупованих територіях. Служба безпеки України затримала у Києві колаборанта з Бердянська, який постачав рашистам будматеріали для виробництва так званих зубів дракона. За даними слідства, колаборант постачав російським компаніям пісок, щебінь та цемент для будівництва фортифікаційних споруд на Південному фронті. Згодом фігурант виїхав до Києва, звідки продовжив керувати незаконним бізнесом у тимчасово окупованій частині Запорізької області. Мешканець села Нововасилівка Ігор Картамишев отримав свою першу підозру як колаборант і зрадник. Потім його обрали до состава постоянной комісії по аграрним вопросам та состава постоянной комісії по бюджетним вопросам, створених при незаконному органі влади на тимчасово окупованій території Бердянська. У зв'язку з цим Запорізька обласна прокуратура змінила статтю обвинувачення Картамишеву на більш тяжчу. шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року Головне управління розвідки України повідомило, що у Бердянську була ліквідована колаборантка Самойленко Світлана Володимирівна.
У той же час джерела «Бердянськ сьогодні» повідомляли, що в результаті вибуху у мікрорайоні Колонія загинула також колаборантка, одна з учасниць виборчого процесу рашистів Олена Валеріївна Ільїна. Окупанти ретельно приховували прізвище загиблої. Як з'ясувала редакція, Світлана Самойленко жива та продовжує працювати в окупаційній адміністрації. За даними українських спецслужб, вона займає посаду заступника мера з питань економіки, агросектору та фінансів. У межах підготовки до псевдовиборів Путіна Самойленко залякувала та тероризувала бердянців, примушуючи їх брати участь у незаконному голосуванні. Зате ліквідовану колаборантку Ільїну Путін нагородив посмертно. У захопленому університеті Бердянська почали підготовку вожатих для орлят Росії. Журналісти «Бердянськ сьогодні» з'ясували, що це чергова пропагандистська програма ворога. Програма спрямована на учнів молодших та середніх класів. Причому брати участь у ній може клас, у якому всі учні дали згоду. Найпоширеніша асоціація з програмою – це відновлення руху радянських октябрят. Окупанти похвалилися черговим грандіозним розкриттям. Цього разу мережі з незаконного переведення в готівку гривні в Запорізькій області та так званої Д Н Р. Аж цілих двадцять дев'ять офісів налічувала ця мережа. ФСБшники додали відео затримання з нічним нальотом, автоматними чергами і замовчуванням, де саме все це відбувається. Розкриття справи, судячи з усього, потребувало неабиякого напруження ФСБшних мізків, враховуючи те, що на вході в офіс, зафіксований на відео, величезним шрифтом кілька разів повідомляється, що саме тут можна зняти готівку. У Криму масово гинуть дельфіни, а окупаційна влада не вважає це приводом для занепокоєння. Тільки за березень зафіксовано понад півсотні викидів, але пік очікується наприкінці квітня та травня. Про це виданню «Крим Реалії» повідомив один із кримських екоактивістів, ім'я якого не розголошують з міркувань безпеки. В окупованому Старобільську підірвали автомобіль колаборанта так званої Ел Ен Ер Валерія Чайки. Він обіймав посаду заступника голови Центру з обслуговування освітніх організацій Ел Ен Ер. В тимчасово окупованому Маріуполі виявлено масові випадки захворювання холерою серед дітей. Окупанти намагаються оперативно замовчати неоголошеним карантином, але це не спрацює. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Рашистський суд виніс вирок двом українцям, яких звинувачують у підготовці теракту в Мелітополі в грудні дві тисячі двадцять другого року. Маргарита Харенко працювала фармацевтом в одній з місцевих аптек.
Крім того, вона є членом благодійної організації «Українська волонтерська служба» та віруючої Баптистської церкви. Маргариту викрали із власного будинку дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Разом із Маргаритою був викрадений мелітопольський спортсмен-важкоатлет Сергій Авраменко. Відомо, що чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Сергій був викрадений окупантами прямо під час тренування з тренажерного залу. Рашисти засудили Харенко до двадцяти років колонії, а Авраменка до шістнадцяти років. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.